Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав такий автомобіль Mercedes B класу на заміну фільтра. Людина рік користується вебастою. Ось автомобільна електротяза, як бачите, це ми встановлювали в минулому році. Ось фільтр поставили автомобільний, той забився маленький. Можливо, неякісна соляра була. Вебаста, чуєте, можливо, чути, працює. Ось місця врізки. Кому цікаво буде на свій автомобіль таке поставити. Ось врізалися в штатну схему. Гріє електробатарею. Ось вузли електропроводки підключені, виведені. Ось уже Webasto скинула оберти, система набрала температуру робочу. Ну, це буквально я добіг, взяв камеру, приєднався. Ось знизу вихлопна стоїть. Можливо, буде видно. Ось вона. Выход. Сама вебаста стоїть під крилком ось в цьому місці. Ну, скривати не будемо показувати. Зараз по-новому набирає оберти. Так що, друзі, кому цікаво ось на таку машинку поставити вебасту, звертайтеся, є в наявності, допоможемо.